Ось такий красень до нас прийшов в гості. Летів, летів, зачепився мені за штани. Я не перелякався, але потім побачив це, цю грозну посмішку. Посадили його на грушу. Казав, що скоро полетить. Напевно, очікує сходу сонця. Такі, які великі роги в нього. Жук-олень. Грозний. Добре, добре. Ти так очі закрив, що світи дуже, да? На добраніч, на добраніч, все. Не заважаю.